Сполучені Штати дали зрозуміти Європейському Союзу, що після підписання мирної угоди у війні проти України вони хотіли б повернути Росії її заморожені в Є С суверенні активи, попри те, що в Європі обговорюють можливість використання цих коштів для підтримки Києва. За словами європейських дипломатів, під час візиту посланця Є С із санкцій Девіда О'Саллівана до Вашингтона, американські посадовці прямо заявили, що вважають повернення активів частиною майбутнього врегулювання. Водночас президентка Єврокомісії Урсула фон дер Лаєн наполягає на тому, що заморожені російські кошти мають працювати на фінансування України через механізм репараційного кредиту, що, на думку Брюсселя, підкреслює європейську юрисдикцію над ними. Напруження посилилося після витоку двадцятивосьмипунктного плану Дональда Трампа, який передбачав спрямування ста мільярдів доларів із заморожених активів на відбудову України під контролем США, а решту – в окремий американо-російський механізм. У Є С це викликало невдоволення, бо там побачили ризик перехоплення частини ресурсів та їх використання Вашингтоном у переговорах із Москвою. Дискусії загострила й позиція Бельгії, яка вважає, що схема репараційних позик не враховує попередніх юридичних і політичних застережень. Суперечності між Є С і США оголили ширшу проблему – слабку спроможність Євросоюзу впливати на ключові питання безпеки. Оглядач Bloomberg Марк Чемпіон зазначає, що ситуація нагадує історичні епізоди, коли долю Східної Європи визначали великі держави, як це сталося у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році з пактом Молотова-Ріббентропа. На його думку, нинішні американсько-російські ідеї завершення війни демонструють, що Є С знову опиняється поза столом ухвалення рішень, а адміністрація Трампа прагне не стільки миру, скільки перезавантаження відносин із Росією за рахунок Києва та європейських партнерів. У самій Європі визріває розуміння, що континент залишився сам на сам із питанням безпеки, але можливості Є С обмежені. Союз історично створювався як проект миру, а не силовий блок, тому отримав Нобелівську премію миру, але не сформував власної ефективної оборонної системи, покладаючись на НАТО. Професор Кіран Клаус Патель підкреслює, що вимагати від Є С демонструвати жорстку силу – це те саме, що просити професійного футболіста перейти у регбі.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.